Шановні друзі, щастя вам у хату! Сьогодні хочу показати вам нашу розсаду городню. Насіння ті, що я висівала і показувала вам, коли отримала посилочку. Ось такі всходи у нас, перчик солодкий. Подарок Молдови. Ось такий. Це у нас, давайте я вам покажу зараз. Буду сьогодні пікірувати, це хочу вам показати, та й пропікірую. Ласточка к нам не прилетіла ще. Ласточка не прилетіла. Ласточки немає ще. Це у нас Маргарита F1. Перчик теж солодкий. Ось такий він. Повсходили насіннячко. Це Perfection, баклажанки Perfection F1. Вибачаюсь, вертаюсь. Маргарита F1. Ось такий перчик, так. А це біля нього перчик Блонді F1. Теж сходи добрі. Баклажанчики. Ось такі вони зійшли всі-всі. Подобаються. Мені, буду пікірувати зараз. Perfection F1. Так, Примадонна помідорчики. Примадонна помідорчики. Покажу вам зараз, побачите їх. Я їх пропікірувала вже. Ну, трохи жовтенькі, буду їх я далі підкармлювати, бо ґрунт, бачила, який у мене такий не дуже. У нас, ну, підкармлювала, додавала вкусняшки, але ж жовтуваті трохи, ще лампочка їм горить. Ну, будемо чекати, що все буде добре і буде врожай. Далі будемо вирощувати. А це помідорчики імпортні. Я у прошлому році купувала, вони у мене без назви тут, бо і залишилися мені у нас ці наклеїчки, назви.
Мікада рожева і Леда F1 у мене залишились з прошлого року насіння. Зараз побачите їх. І Мікада рожева. Теж зараз побачите. Баклажанчики я вам показувала. На підвіконні стояли, зараз повиносили їх сюди у прохолодну веранду, але ж зараз прохолодно і підігріваємо трохи стіл для них, бо деякі помідори, томати підгнили. Чорна ніжка була і пропали. Покажу вам зараз, які залишилися. Оце перчик, бачите, це перчик зійшов насіння. В прошлому році я збирала з нашого перцю з городу. І ось тут декілька семенинок, насіннячок проросло. Це баклажанчики, ті, що вам показувала. Зараз вони попіднялися, трохи треба пікірувати, бо густовато, не хочу їх так залишати, буду пікірувати, бо на своєму досвіді знаю, що вони дуже хворіють, коли ось тако з землі їх і у ґрунт на город. І треба чекати, поки вони приймуться. А коли вони пікіровані, у мене колись було, я прям з стаканчиків їх висаджувала на город, мою розсаду, і добре було. Це у нас чорний принц і алмаз баклажанчики. А це ті помідорчики, що мікада рожева. Я у стару чашку, ну, миску взяла мамину. Мама при житті, коли була жива, та вирощувала розсаду в них. Попікірувала і повідрізала на половинку ці листочки для стимуляції росту. Це мною вже перевірено, я колись вже так робила. І вони. А тут були декілька штук, пропали, викинула. А це от ті три, що я вам говорила, Леда F1 з прошлого року. А це Примадонна. Отакі я їх попікірувала у пакети з-під кефіру. Жовтенькі, треба їм щось. Це помідорчик Леда F1 теж пропікірувала. А це капуста. Капуста, слухайте, і смішно, і грішно мені. З мене вирощувач капусти ніякий. Оце тільки декілька штучок. Такі добрі, це капуста іюнська.
Щось залишиться, щось повикидується. Я не всі її висіювала, бо прочитала коментарій, написала мені жіночка, що можна другу вирощувати. Ну, друге насіння капусти і так. Залишу, подивимось, що таке, яка вона буде. Поки так. Поки так. Теж не звертайте уваги, це старі миски мамині. Взяла знову. Вона колись у них розсаду вирощувала при житті. Та й залишилося, подоставала, та й ось так. Ну, ось так. Дуже хочу подякувати нашим підписникам, глядачам. Дивитесь, підписуйтесь, підтримка нам. І хто не підписався, ще підписуйтесь, бо якось, знаєте, ну, праця, працюємо і підписуйтесь. І хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.